Продовжимо, бо люди вже думають, що ми всралися. А деякі люди пишуть, що чекають відео, бо у них такі самі проблеми і хочуть бачити вирішення. А 99% людей чекають і думають, коли вже той прораб всреться, коли в нього все розвалиться. Знаєте, що пишуть? Дивились відео, де ви гладите бетон. Кажуть, цей чоловік взагалі не вміє бетон гладити. Я кажу, цей чоловік вже 45 років бетон гладить. Кажу, ну, може погладити бетон навіть без рук. Рукожопи, Вася всі. Пишуть, коли ви стройку цю покажете. І тако руки потирають. Що, вже всралися? Все, проблеми у вас пішли. Не виходить. Чекають, Вася, чекають. Він основний, тут він буде віддільно доверху. А от ці канали, ми зараз, вони стартанули там, розгін набрали. Цей вже можна заводити сюди. А цей канал поверх цього заводьте в цей. І заводьте їх всі сюди. І воно на цьому уровні вже будуть заведені сюди. І у нас прямокутний димоходик вийде маленький. Бо у нас розгін є у цього з першого етажа, у цього є з другого етажа розгін, а у цього каналу з третього. Все як книжка пише, у нас буде. Там теж. І цей канал теж в цей заводимо. От сюди. Да? Чуть не успів. Ледве успів зняти. Бай. Димохідний канал. Це буде ванна звідти. Це з кухні, із кімнати. І витяжка з ванни принудительно. І тут піді мною раз, два, три, чотири канали. Три звели туди. Восходящим потоком по принципу багатоповерхівок один принудительний з ванни. Лайки ставимо. Робота на висоті. Такий будиночок буде. Димоходи, муруємо канали, вентканали і ставимо лайки. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.